Всем привет, ребята, с вами Артем, и я вам покажу, як построить в Майнкрафте два красивых мотоцикла. От строїмо перший. Аж беремо дерев... деревесну сосну. Ставимо так. Це у нас будуть колеса. Так. Тепер беремо стену із булыжника, ставимо, ставимо тут. Тепер беремо синю обожжену глину і ставимо тут. Так, беремо рычаг і ставимо тут. Це у нас буде управління. Тепер беремо кнопку і ставимо тут. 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 І тут. Тепер беремо сніг і ставимо тут два, тобто три і тут два. Тепер я буду строить другий. Значить, тут отступаємо, тут отступаємо теж два блока. Тепер беремо кварцевий блок і ставимо тут. Беремо кварцеву ступеньку, ставимо тут. Тепер беремо рычаг, ставимо тут і тут. Тепер беремо сніг і ставимо тут раз, два, три, тут два і тут, значить, тут чотири буде, а тут три. Тепер беремо кнопку, тут кнопку. Тепер беремо е, л- табличку і ставимо ззаді. С- Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.